Також сьогодні 28 серпня 2022 року, перед вами пам'яті учителя. Має кілька кущиків. Оцей кущик, тут на ньому ще трішки залишилось, якби нагрузка, десь половина з того, що було. Ось тут я вже зрізав. На тих двох кущиках вони молодші, менша нагрузка була, то там вже взагалі по кілька грон залишилось. Тобто пам'яті учителя я зараз активно вже ріжу. Воно ось лоза визрівша вже ось. І тут визріває лоза. Хороша, красива товарна грона, хрустка ягода, набирає непоганий цукор. От такий от колір. Добре, по урожайності ця гібридна форма дуже хороша. От і має отакі от великі грони. В середньому вага грони кілограм і більше. Ось такі от пам'яті учителя. Вибірково я вже цей кущик був так пристойно нагружений. От, тому я з нього зрізав вибірково. Ну, ось оси вже є. Значить, ягода солодка. Оса також хоче їсти. Тому такі от пам'яті учителя. Станом на 28 серпня 2022 року. Також непогана, я ж кажу, форма. Один нюанс в мене якщо кущ недовантажений, тобто ягода тоді більш хрустка. От якщо попаде, пройде так непоганий такий дощик, то ось тут біля плодоніжки, де тримається ягода, можуть бути такі от тріщинки. Не на всіх ягодах, але на гроні може бути там деякі ягоди тріснуті. От якщо кущ добре навантажений, тобто така от серйозна нагрузка на ньому, цього і проблеми немає в мене. От, ягода така вже тоді при більшій нагрузці не така от вона хрустка. Видно, тугур ягоди менший, і коли пройде дощ і йде вода в ягоду, да, от вона набирає в себе. Думаю, то воно тоді не так впливає На тріск, коли при недовантаженні куща. Ось такі от я пару років спостерігав в себе, ось такий от момент в мене проявлявся. Тому пам'яті учителя потрібно навантажувати. Добре, він все витягне, дозріє, тому що це от такий от роботяга, працьовитий сорт. От, і тоді, я думаю, з тріском не буде ні жодних проблем. От, а так, звісно, люди купують очима, і пам'яті учителя при ось такій от ягоді і при такому хорошому яскравому кольору, приємному, да, який кидається в очі. От, продати його жодних проблем немає. Ось такі от пам'яті учителя станом на 28 серпня 2022 року.